Всім привіт, любі друзі! Перед тим, як розпочати сьогоднішній урок, записую коротке повідомлення, просто щоб сказати вам, що на даний момент до п'ятнадцятого вересня діє знижка на е, вправи до цього курсу рівня А два. Якщо ви хотіли, думали і все ніяк не наважувались придбати курс вправ до цих відео, то це краще зробити зараз, тому що з п'ятнадцятого вересня ціни зміняться. Посилання на сам курс вправ, як його придбати, вказано в описі. Нагадую, якщо ви не знаєте, до цих відео, які ви дивитесь зараз безкоштовно на YouTube, є окремо продуманий мною курс вправ, де ми відпрацьовуємо і лексику, і граматику, яку проходили в цьому рівні А два. Також я там ділюся допоміжним матеріалом, і у вас також є доступ до телеграм-чату, де ви можете ставити мені питання по мірі проходження цього курсу. Сам курс вже готовий, всі відео до нього готові, вони вже виставлені на інтерактивній платформі разом з вправами. Ну, а на YouTube я потрошки-потрошки дуже повільно викладаю ті ж самі відео. Тому, якщо ви хочете цільну картину, щоб все було зрозуміло з вправами, з відпрацюванням, посилання знаходиться в описі. І нагадую, що є і курс А один, ми його вже пройшли, і посилання на нього теж буде знаходитися в описі. Отож, зазирайте. Всім привіт, любі друзі! Bonjour à tous, mes chers amis! З вами Гаяне, і ви дивитесь відеоуроки французької мови. Ми з вами зараз знаходимося на рівні А два. Нагадую, що ми з самого нуля, з самого початку з вами по відеоуроках почали вивчати французьку. Є окремо відеоуроки рівня А один, і зараз ми знаходимося на відеоуроці рівня А два. Ми продовжуємо рівень А два. Якраз ми зараз майже на середині. Для уроків українською мовою є окремий список відтворення і посилання на нього знаходиться знизу, отож зазирайте. Отож, сьогодні в нас з вами відеоурок продовження, і ми будемо далі читати наступну главу нашої книжки «Éric a disparu». Ерік зник. Минулий відеоурок, де ми з вами розібрали граматичну тему. Я сподіваюся, ви його подивились. Якщо щось, посилання на нього теж буде вказано внизу. Ну і перед тим, як розпочати, я нагадаю, що до цих відеоуроків, які ви дивитесь, вони безкоштовні, але до них є окремо вправи та допоміжний матеріал, який я викладаю в окремому курсі, який можна придбати при бажанні. Тобто до цих відео можна отримати доступ до вправ, там є і аудіовправи, і вправи на інтерактивній платформі на підстановку, окремо інтерактивний вокабуляр, ну тобто дуже багато корисної інформації, яку я сама розбираю під свої відео. Тож, якщо вам цікаво, то посилання на курс теж знаходиться внизу, і у нас там є окремий чат в Телеграмі, де ми можемо спілкуватися, і ви можете ставити мені питання по ходу вивчення. Отож, зазирайте, буду рада вас бачити на курсі. Отож, а ми починаємо, а скоріш продовжуємо, chapitre trois, третя глава, où le commissaire parle avec Madame Schneider.
Vous vous rappelez que Monsieur Schneider est sorti et Madame Schneider est restée avec le commissaire dans son bureau. Donc, maintenant, on va lire comment ils se parlent, comment le commissaire interroge Madame Schneider. On y va. Le commissaire se rassied. Bien. Alors, Eric a une petite amie. Euh, euh, bien, oui, je crois. Euh, la semaine dernière, j'ai trouvé une lettre. Vous avez lu cette lettre? Oui, je suis curieuse. Je n'ai pas résisté. C'est une lettre d'une certaine Alice. Il vous en a parlé? Non. Et il ne sait pas que j'ai lu cette lettre, vous comprenez? Розбираємо. Le commissaire se rassied. Комісар заново сідає. Я нагадую, дієслово «сідати» французькою це s'asseoir. Це займенникове дієслово. S'asseoir. Вони сідаються, <laughs> якщо хочете. Тут у нас дієслово se rasseoir, тобто «р» воно як префікс нагадує нам про те, що заново щось зробити. Він il se rassoit чи il se rassied. Це дієслово s'asseoir чи se rasseoir, заново сідати, воно може відмінюватися двома способами. Ну, обирайте, який хочете. Тут у нас se rassied, він заново сідає. Ну, скажімо так. Bien, alors, Eric a une petite amie. Ну що ж, отож, в Еріка є дівчина. Нагадую, в минулій главі ми з вами бачили une petite amie – це дівчина, з якою зустрічаються, чи une petite copine. Також ми можемо сказати хлопець, un petit ami, un petit copain. Хлопець, з яким в відносинах, так? Отож, в Еріка є дівчина. Е, bien, oui, je crois. Так, я, я думаю, що так. Je crois. Я думаю, це дієслово croire, воно означає першим чином вірити, але також в значенні думати його також вживають, як якщо знаєте англійську, I believe, да? В такому ж значенні. Oui, je crois. Так, я так думаю. La semaine dernière, j'ai trouvé une lettre. Минулого тижня я знайшла листа. Тут ми бачимо passé composé, минулий завершений час. Я знайшла, j'ai trouvé une lettre. Листа. Vous avez lu cette lettre? Ви прочитали, також у минулому часі, цього листа. Ми бачимо тут cette lettre, так, вказівний прикметник. Ми вивчали його в минулому уроці. Une lettre – це жіночий рід, тому ми кажемо vous avez lu cette lettre. Ви прочитали цей лист чи цього листа?
Oui, je suis curieuse. Так, я допитлива. Curieux – це чоловічий рід, допитливий, curieuse – допитлива. Так, я допитлива, ну ми можемо також перекласти, так, мені було цікаво. <laughs> Je n'ai pas résisté. Я не встояла. Résister – це встояти. Je n'ai pas résisté у минулому часі я не змогла встояти, так, від е, цієї допитливості, цікавості. Також résister – це дати опір чомусь, так? La résistance – це супротив. Ось таке красиве слово. C'est une lettre d'une certaine Alice. Це лист від якоїсь Аліси. Certain – це певний, certaine – певна. Тобто від певної Аліси, від якоїсь Аліси. Il vous en a parlé. Він вам про це розповідав. Тут ви бачите час le passé composé і ось цей en. Це дуже така неприємна та складна граматична тема, ми її зараз не будемо розбирати, але вже цю фразу цілком ви можете запам'ятати, як він вам про це розповідав, il vous en a parlé, так? Тобто en тут означає про це. Il vous en a parlé, він вам про це розповідав. Якщо ви скажете я тобі про це розповідала, давайте логічно спробуємо сказати. Подивіться на всі складові. І у минулому часі я тобі про це сказала, je t'en ai parlé. Бачите? Je, te, тобі, en, про це, ai, дієслово avoir, так, з je відмінюється. Parler, participe passé. Je t'en ai parlé. Il m'en a parlé. Він мені про це сказав. Il vous en a parlé. Він вам про це сказав. Так? Бачите логіку? Non, il ne sait pas que j'ai lu cette lettre. Vous comprenez? Ні, він не знає, що я прочитала цього листа. Розумієте? Vous comprenez? Читаємо далі. Euh, oui, bien sûr, je comprends. Vous ne savez pas si Alice habite à Tours? Non, mais je ne crois pas. Elle dit qu'elle veut voir Eric, qu'il lui manque, qu'elle l'aime. Oui, bien sûr, je comprends. Так, звісно, я розумію. Vous ne savez pas si Alice habite à Tours? Ви не знаєте, чи Аліса живе у місті Тур? Я нагадую, si у французькій мові несе багато значень. По-перше, si – це якщо. Наприклад, якщо ти хочеш, ти можеш прийти. Si tu veux, tu peux venir. Так? Якщо, si. Також si означає чи. Ось у таких самих фразах. Vous savez si Alice habite à Tours? Ви знаєте, чи Аліс живе у місті Тур? Ось у таких фразах ми вживаємо si в значенні чи. Також інший приклад. Я не знаю, чи вона може прийти. Je ne sais pas si elle peut venir. Бачите, так? Ну і також у слова si є значення як заперечення, заперечення.
Дивіться, це трішки складно зрозуміти, але, але ну, вже, вже можете трішки звернути увагу. Якщо я кажу, наприклад, заперечну фразу Tu ne travailles pas? Ти не працюєш? І ви хочете заперечити мою заперечну фразу, ви скажете si. Тобто, tu ne travailles pas? Si. Ти не працюєш? Працюю, скажемо ми. Si заперечує заперечну фразу. Бачите, в українській мові такого нема. Ми кажемо чи так, чи ні. Ну, а якщо спитати, ти не працюєш, ми скажемо так. І вам скажуть, так що, працюєш чи не працюєш? У французькій все лаконічно. Tu ne travailles pas? Si, je travaille. Чи tu ne travailles pas? Non. Ти не працюєш? Ні. Якщо ви кажете non, це означає ні, не працюю. Якщо ви кажете si, це означає працюю. Ви заперечуєте мою заперечну фразу. Ось такий нюанс. Це вам просто нота бене, зверніть увагу. Отож, у нас тут інше значення. Vous ne savez pas si Alice habite à Tours? Ви не знаєте, чи Аліс живе у місті Тур? Non. Бачите, вона тут каже, ні, не знаю. Mais je ne crois pas. Але я не думаю. Elle dit qu'elle veut voir Eric. Що вона хоче побачити Еріка. Вона каже, що хоче побачити Еріка. Qu'il lui manque. Що вона по ньому сумує, що їй сумно без нього. Qu'elle l'aime, що вона його кохає. І тут цікавий момент <laughs> про сумування. Можливо, ви вже помічали дуже дивне дієслово manquer. Manquer – дієслово першої групи, і воно першим чином означає не вистачати. Але воно вживається в значенні сумувати. Коли ми вживаємо дієслово manquer в значенні сумувати, фраза будується по-іншому, не так, як в українській мові. Французи, якщо хочуть сказати «я по тобі сумую, мені сумно без тебе», тобто, вони кажуть «tu me manques». Ти мені не вистачаєш. Ось така логіка. Tu me manques. Я по тобі сумую. Ти мені не вистачаєш. Так? Якщо ми кажемо, тобто їй сумно без нього, вона сумує без нього, то ми кажемо він їй не вистачає. Il lui manque. Дуже дивно, я розумію. Я вам раджу не занирюватися, <laughs> так як я вам зараз пояснюю, в ці складові частини, а просто запам'ятати дуже-дуже ходові фрази. Tu me manques – я по тобі сумую. Чи я сумую без тебе, напевно, так українською. Tu me manques. Je te manque – ти без мене сумуєш? Il me manque. Мені сумно без нього. Il me manque. Декілька таких фраз найголовніших запам'ятайте, і вони будуть просто вискакувати при розмові в потрібний момент. Але логіка ось така. Отож, elle dit qu'elle veut voir Eric, qu'il lui manque, що їй сумно без нього, qu'elle l'aime, що вона його кохає. Пам'ятайте, le – це у нас займенник C O D. Ми з вами вивчали його вже.
Ce matin, Eric a pris ses livres? Oui, comme tous les matins. Вранці, цим ранком, бачите, ce matin, ми розуміємо, що matin – це чоловічий рід, так? Цим ранком, сьогодні вранці, Eric a pris ses livres. Ерік взяв свої книги. Ses livres, бачите, він свої книги, так, наша минула тема. Oui, comme tous les matins. Так, як і кожний ранок. Bien, le commissaire se lève. Rentrez chez vous. Regardez si Eric a pris des vêtements. Il est peut-être parti retrouver Alice. Je garde cette photo. Puis, je viens chez vous pour chercher des indices. D'accord? Bien, добре. Le commissaire se lève. Комісар встає. Rentrez chez vous. Повертайтесь до вас додому. Regardez si Eric a pris des vêtements. Подивіться, чи, si, чи Ерік взяв е, одяг. Il est peut-être parti retrouver Alice. Він, можливо, поїхав на зустріч з Аліс. Retrouver – це знайти, тобто зустрітися в даному випадку. Зустрітися з Аліс. Il est peut-être parti, ви бачите, дієслово partir в минулому часі відмінюється з être, пам'ятаєте, так? Il est peut-être parti retrouver Alice. Je garde cette photo. Я зберігаю цю фотографію, якщо дослівно, тобто я її собі залишу. Je garde, дієслово garder – це зберігати першим чином, у себе залишати. Je garde cette photo, цю фотографію. Et puis je viens chez vous chercher des indices. А потім я прийду до вас пошукати сліди чи підказки, докази, так, як коли поліція шукає зачіпки, ось це слово. Chercher des indices, пошукати зачіпки, тобто, щоб зрозуміти, де, де дівся Ерік. D'accord? Добре? Madame Schneider se lève. Le commissaire l'accompagne jusqu'à la porte. Surtout, ne vous inquiétez pas. Nous allons vite retrouver Eric. Il se serre la main. À tout de suite. Madame Schneider se lève. Пані Шнайдер встає. Le commissaire l'accompagne jusqu'à la porte. Комісар її веде до дверей. Ви бачите, accompagner quelqu'un – це прямий додаток, тобто l'accompagne – це займенник прямого додатку, кого? Її акомпанує, якщо дослівно так, тобто веде її до, jusqu'à, до la porte, дверей. Surtout, ne vous inquiétez pas. Surtout – це взагалі означає особливо. Але у таких фразах surtout означає як посилення, тобто, будь ласка, дуже вас прошу, ne vous inquiétez pas, не переймайтесь, не переживайте. Surtout, ne vous inquiétez pas. Nous allons vite retrouver Eric. Тут у нас майбутній час, ви тут бачите, aller плюс інфінітив. Ми швидко віднайдемо Еріка. Il se serre les mains.
Вони один одному потискають руки. Тут ви бачите se serrer, як потискаються руками, ну ми так не кажемо в українській мові. Ви знаєте, що ці займенникові дієслова, вони означають чи на себе, так, вдягатися, s'habiller, чи один одного. Se serrer la main, один одному тиснути руку. S'embrasser, один одного цілувати, так? Ось тут ми бачимо значення, коли один одному. Ils se serrent la main. Вони один одному тиснуть руки, потискають руки, à tout de suite. До скорої зустрічі. Ну, тобто вони, скоріш за все, і побачаться в цей самий день, коли комісар прийде шукати, chercher des indices, так, зачіпки. Тому він каже à tout de suite, тобто дуже скоро побачимось. Ось така коротка глава. Але тут ми побачили цікаві такі деталі, цікаві моменти. По-перше, знову побачили минулий час le passé composé із дієсловом avoir, із дієсловом être. Ви тут побачили il est parti чи Eric a pris ses vêtements, так? Закріпили ці відмінювання. Також ми побачили cette lettre, цей лист, ce matin, цим ранком, так, наші форми des adjectifs démonstratifs. І Eric a pris ses livres, Ерік взяв свої книжки, це теж ті форми, які ми вивчали в минулому уроці. Ми знову побачили прямий, непрямий додаток. Elle l'aime, вона його кохає. Le commissaire l'accompagne, комісар її проводить jusqu'à la porte, до дверей, так? Але il lui manque, він їй не вистачає, ну, що означає французькою, вона сумує без нього. Il lui manque. Дієслово manquer – це дієслово першим чином не вистачати, але нагадую, воно вживається і в подібних фразах по типу «я сумую без когось». Tu me manques – мені без тебе сумно, я сумую за тобою. І, до речі, дієслово manquer ми побачимо в наступній главі, і там ще раз і ще раз проговоримо його різні нюанси вживання. Ну і також ми з вами трішки поговорили про слово «si», яке у французькій мові, ще раз нагадаю, означає «якщо», «S'il fait beau, je t'appelle». Якщо буде хороша погода, я тобі зателефоную. S'il fait beau. Або si в значенні чи всередині фрази, як ви бачите, Je ne sais pas si elle est malade. Я не знаю, чи вона хвора. Чи хвора вона. Так? У таких фразах це також слово si. Ну і також я вам пояснила, що si також вживається, коли ми заперечуємо заперечення. Tu n'es pas mariée, n'est-ce pas? Ти ж не одружена, правда? Si, si, je suis mariée. Та ні, ні, я одружена.
Ось в таких випадках також вживають саме слово si, безальтернативно. Ну і наостанок з лексики тут було декілька, можливо, слів цікавих. Слово curieux, curieuse, прикметник, так, це допитливий, допитлива. Je suis curieuse. Я допитлива, мені все цікаво, жіночого роду. Il vous en a parlé, він вам про це говорив. Je t'en ai parlé, я тобі про це говорила, так? Дієслово résister – стримувати, дати опір. Je n'ai pas résisté – ну я не змогла себе стримати. Je suis curieuse et j'ai lu cette lettre. Я дуже допитлива і я прочитала цього листа. Garder une photo – залишити, зберігти в себе фотографію. Ну і chercher des indices – це не дуже важливо, але тим не менш шукати зачіпки. Chercher des indices. У наступній главі le commissaire va chercher des indices dans la chambre d'Eric. Комісар буде шукати зачіпки в кімнаті Еріка. На цьому все. Всі, хто має доступ до курсу вправ, ви отримуєте окремі вправи по тим моментам, які я пояснила в даному відео, і по тим темам, які ми вже вивчали, щоб ще раз і ще раз закріпити пройдений нами матеріал. Ну і побачимося з вами в наступних уроках нашого україномовного списку відтворення. Дуже прошу всіх, хто дивиться ці відео і кому ці відео приносять користь, будь ласка, поставте вподобайки, поділіться цим списком відтворення з вашими друзями, які вивчають французьку мову. Це дуже мені допоможе і спонукатиме мене до роботи. Дуже дякую за увагу і побачимось скоро в наступних відео. Merci de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.